Марина Блонська разом з чоловіком займається виготовленням крафтових сирів на основі козячого молока. Родина переїхала в село Вовнянка, що в Миргородському районі, з Луганська в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді про виробництво сирів не знали нічого, про сільське господарство також, та мали чимало ідей і величезне бажання працювати. Наразі тримають близько ста кіз, з яких сорок є дійними. З молока виготовляють п'ять видів крафтового сиру без штучних домішок.
Ми зараз знаходимося в нашому невеличкому сирному підприємстві. Це варочна комната, це варочний наш чан, який ми, як приїхали, зробили з підручних средств, купили варочну нержавіючу ємкость на триста літрів, і наші місні умільці зробили нам під нього е, водяну рубашку на дровах. Технологія вся, в принципі, вона во всьому світу одна. Є дві основні технології – це виробництво м'яких сирів без догріва зерна і з догрівом зерна. Ми від класики не відходимо, працюємо ми по технології французьких, італійських міні-крафтових сироварень, сімейних ферм таких.
Консерванти не використовують. Сир Блонських лише молоко та звичайна сіль.
Виробляли до війни, ми виробляли в основі свої сири, які визрівали три, шість, дев'ять, дванадцять місяців. Тобто формат пармезана – це був наш основний такий продукт, який ми закладували на визрівання до, до року. Ми виробляємо молоді сири, козині, чисто козині, а тверді або екстратверді – це суміші. Це коза плюс корова, коров'яче молоко ми докуповуємо, коров'ячого у нас немає свого. Наразі ми екстратверді не виробляємо, того що наше сирне хранилище перетворилося з двадцять четвертого лютого перетворилося на сімейне бомбосховище. Ну, такі сири, які там до трьох місяців, місяців визрівання, то в принципі, да, ми виробляємо, вони визрівають тут. Температуру ми підтримуємо.
Окрім виготовлення крафтової продукції, родина створила куточок зеленого сільського туризму – садиба родини Блонських. Тут приймають екскурсії, проводять майстер-класи, облаштували дегустаційну залу.
Ми приїхали сюди і, можна сказати, що за останні гроші ми придбали цей будинок. І в нас взагалі не було ніяких інвестицій, щоб вкладати в свою справу. Ми навіть на зайняті гроші, якщо чесно, купляли перше молоко, з якого ми почали варити сир. І саме започаткування власної справи було за рахунок першого гранту. Він був саме для внутрішньо переміщених осіб. І ми подали заявку, був захист в Полтаві, ми їздили, але, мабуть, комісія дуже так повірила в нашу <laughs> справу і в мої перелякані очі, що ми дуже цього хотіли, що нам надали цей грант. І в тому числі і будівництво саме цього сирного льоху було з З цим грантом під будівництво не дають гранти. І це була якраз зима, але закупівля будівельних матеріалів ми саме стартанули з першого цього гранту.
Марина – постійна учасниця різноманітних проєктів та програм. Саме їм завдячує відкриттям власної справи. Цього року підприємиця взяла участь у комплексній обласній програмі підтримки внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки.
Ця програма передбачає компенсацію п'ятдесят відсотків від закупленого обладнання. У нас була закупівля, ми закуповували додаткове навісне обладнання для нашого трактора, який нам зараз є у нас такий дуже великий помічник на нашій фермі, який у нас з'явився дуже недавно. І ми дізналися про цю програму і вирішили подати заявку, подали, зібрали всі документи і так нас відібрали.
Родина має чимало планів на майбутнє, зокрема відновлення виробництва твердих витриманих сирів та розвиток спектру послуг зеленого сільського туризму. Українці продовжують жити, розвиватися, навчатися, ставити та досягати цілі.